Всіх вас вітаю на лекції «Чотири типи людей. Квадрант грошового потоку». Хочу сказати, що ця лекція, вона фундаментальна з точки зору того, що ви зараз зможете усвідомити, на якому рівні ви знаходитесь, на якій частині квадранту грошового потоку і до якого типу людей ви відноситесь. Тут ви зможете зрозуміти, що є для вас зоною росту в вашому бізнесі, в вашій справі, да і взагалі в вашій позиції по життю. Це концепція заснована на теорії про квадрант грошового потоку від Роберта Кіосакі, але вона тут буде розширена і показана в декілька іншому форматі, декілька іншому ракурсі. Тому рекомендую бути максимально відкритим і як старатись, навіть якщо ви бачили, читали книгу там «Квадрант грошового потоку» Роберта Кіосакі, все одно бути відкритим і спробувати почути цю інформацію, яку я озвучу далі, з такого чистого аркушу паперу, чистого листа, як то кажуть. І так, чотири типи людей, квадрант грошового потоку. Цю схему, я впевнений, ви вже бачили. Якщо не бачили, то поясню. Є, значить, чотири типи. Перший тип людей – це робочий. Це людина, яка ходить на роботу, значить, виконує певний об'єм, да, роботи, перепрошую за тавтологію, але задум основний її в тому, щоб йти і, скажімо, перейти до наступного етапу безпосередньо грошового потоку. Наступний етап – це у нас підприємець. Підприємець – це та людина, яка вже створила свій, як будує свій бізнес, але вона повністю залучена в всі процеси. Далі йде бізнесмен і далі йде інвестор. Давайте зупинимось детальніше на кожному такому квадранті і як я більше про них вам розповім. Етап робочого. Робочий – це той, хто приходить на роботу з двома зазвичай цілями. Перша ціль – це тип людей, які приходять на роботу тільки за грошима. Цих людей ми знаємо з вами. Це зазвичай часто бували наші там знайомі, наші, можливо, родичі, ті люди, які все життя ходили на роботу і отримували в кінці в результаті пенсію. Звісно, вони не відкривали свій бізнес, не відкривали своє підприємництво. Люди, які приходять на роботу за грошима, вони залишаються на тому ж самому рівні зазвичай і далі не рухаються по квадранту грошового потоку. Другий тип людей – це тип людей, які Потенційно багаті, тобто люди, які готові переходити на наступний етап, це на етап підприємця, і вони саме приходять на роботу за такими двома речами: це знання і улюблена справа. Тобто роботу вони сприймають в першу чергу як університет. Університет, в якому вони в якості, як в університеті, коли ви приходите, гарно вчитеся і ви отримуєте стипендію. От. Значить, в якості стипендії ви отримуєте заробітну плату. І за таким принципом люди, які приходять на роботу за другим типом, вони і навчаються бізнесу, і отримують задоволення, радість від улюбленої справи, тому що неулюбленою справою вони б просто не почали б займатися. І тоді, коли людина усвідомлює, що вона отримала достатньо знань, їй подобається ця справа, вона зазвичай переходить до наступного пункту. Цей пункт – це підприємець. Він починає відкривати бізнес. І тепер зараз ми з вами подивимось на таку цікаву схему. Така схема називається, я її називаю «7 стільців». Зараз ви побачите середньостатистичну схему кожного бізнесу, який взагалі працює. Тобто, коли ми відкриваємо бізнес, у нас так чи інакше з'являється 7 таких стільців. Сьомий ви згодом побачите. Перший стілець – це CEO, да? Тобто керівництво бізнесу. Той, хто бачить цю всю систему, керує всіми процесами бізнесу і передає певні такі розпорядження, щоб весь бізнес рухався за планом. Далі це фінансовий відділ, бухгалтерія, гроші і так далі. Далі виробництво продукту. Далі, значить, продажі, відділ продажів, далі маркетинг, далі кадри. Ця вся система, вона працює злагоджено, вона створює певну цінність, користь людям і, відповідно, генерує гроші. Людина, яка підприємець, тільки відкриває бізнес, у неї з'являються ці 7 стільців. І на цих всіх стільцях вона має пересидіти. І зазвичай робота підприємця, вона виглядає так. Від CEO до продажів, від продажів до фінансового відділу, від фінансового відділу до кадрів і так далі, і так далі. І ось так от людина бігає, бігає по всій цій системі, як білка в колесі, так би мовити. Наступний етап, коли людина починає зростати по своєму бізнесу, він усвідомлює, що йому треба делегувати, що процес там найму співробітників, тобто кадрів, далі маркетингу, продажі, виробництва – це окремі структури, які мають бути За якими мають бути теж стояти лідер, який цим всім керує. За цим слідує, що він вже переходить з позиції просто людини, яка бігає по кожному відділу, до позиції CEO. Тобто він стає CEO. Але CEO – це ще не бізнесмен, про який ми далі будемо говорити. CEO – це той, хто ще знаходиться всередині операційної діяльності і керує всім цим бізнесом. Тобто підприємець, основна ознака підприємця в тому, що він зав'язаний на бізнес-процесах і зав'язаний на своєму бізнесі. Щоб бізнес приносив гроші, підприємець має в ньому працювати. І так, що відбувається далі? Після того, як він вже став CEO, він розуміє, що CEO – це теж певний такий бізнес-процес, який можна структурувати, який можна систематизувати. І він усвідомлює, що зараз я тоді поставлю CEO, і бізнес починає працювати як без мене, без залучення, без моєї активної участі. І тоді людина переходить вже на квадрант бізнесмена. Його так позначимо зараз. Бізнесмен – це в першу чергу власник бізнесу, власник цієї системи. І сьомий стілець виглядає саме таким чином. Власник бізнесу, він виходить за межі свого бізнесу і керує своїм бізнесом через CEO і через фінансовий там відділ, бухгалтерію, контроль фінансів і так далі, грошей. Тобто, для того, щоб бізнес приносив йому гроші, власнику бізнесу, бізнесмену не потрібно бути залученим безперервно в свої бізнес-процеси. Він вже створив цю систему, яка працює самостійно, яка приносить йому певні гроші, дивіденди, і далі у нього звільняється дуже велика кількість часу. Яка основна проблема, можна так сказати, значить, підприємця і робочого? Робочий і підприємець, вони не мають вільного часу. Вони зав'язані на заробітку грошей, вони зав'язані на своєму бізнесі, і вони не можуть нічим, окрім бізнесу, думати, робити і так далі. Яка проблема власника бізнесу? У нього знаходиться дуже багато вільного часу, і у нього знаходиться дуже багато грошей, які йому треба якось систематизувати, примножувати і щось з ними робити. І тоді бізнесмен, власник бізнесу, він переходить вже до наступної категорії, це категорія інвестора. Як це виглядає? Інвестор – це той, у якого вже достатньо грошей, якому вже недостатньо просто інвестувати весь прибуток з свого власного бізнесу в свій власний бізнес, щоб примножувати ці гроші, він починає шукати всі інші бізнеси. Він, можливо, відкриє ще один систематизований бізнес, або знайде бізнес інших людей. Наприклад, піде інвестувати в акції, наприклад, піде інвестувати в якісь венчурні інвестиції. І він вже, оскільки пройшов цю всю систему, він бачить систему бізнесу наскрізь, він може грамотно інвестувати та примножувати гроші через інших людей. Ось, і зараз ми вже дійшли до останнього нашого квадранта. Це вже наш інвестор. Яка проблема інвестора? Така сама приблизно, що і у бізнесмена. Велика кількість грошей, великий потік грошей у нього є, але він не знає, куди їх примножувати і інвестувати так, щоб вони як збільшились, примножились. І у нього з'являється дуже велика кількість вільного часу. І як не парадоксально звучить, але інвестор, він приходить до того, що йому приходиться повертатись до першого квадранту. Але він на роботу приходить, він починає як займатися своєю улюбленою справою. Він може там знаходити якісь хобі класні, він може відкривати бізнеси для душі, він може займатися там певними своїми, там, де знаходиться його пристрасть. І він якраз таки опиняється починає відноситись до другого типу людей, які знаходяться в квадранті робочий. Тому ось така от, друзі, система. Тепер ви можете ще чіткіше розуміти, де ви в ній знаходитесь і що вам потрібно робити на кожному етапі для того, щоб перейти на наступний крок, до наступного типу людей. Погодьтеся, набагато краще вирішувати проблему, куди витратити велику кількість грошей, їх примножити і куди вкласти свій час, в яку улюблену справу, ніж про те, з тими проблемами, з якими стикається робочий клас, тобто де взяти гроші і, значить, як їх заробити, так би мовити. Друзі, я вам всім дякую за те, що подивились це відео, і чекаю вас на наступних наших лекціях.